Панове, привіт! Вперше в еф сі двадцять чотири маємо червоні TOTS в нагородах за Ultimate Team Champions. В честь такої події я навіть футболочку вдягнув, як бачите, таку бордовеньку, тому що нагороди фактично бордові, а не червоні, але ми їх звикли називати червоними. Коротше, все класно, шістнадцять один, йду на перший ранг, три матчі залишається, але проблемка. Щось там сталося із польськими серваками, чи що нас конектить на німецький, де пінг на десять пунктів вищий, і це може негативно вплинути на геймплей. Сьогодні ввечері в англійській прем'єр-лізі маємо ліверпульське дербі. Евертон прийматиме Ліверпуль. Цей поєдинок без будь-яких підтекстів сам по собі принциповий, але інтриги додає той факт, що Ліверпуль веде боротьбу за чемпіонство. Ну а Евертону очки потрібні, щоб не опинитися в зоні вильоту. Якщо будете дивитися і захочете зробити свій прогноз, то Favbet чекає. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ця команда дійшла до цього рівня шістнадцять один, ми йдемо. Хіба одна зміна, яку можна було зробити, це дати червоний дизайн Мукіеле. Пінг підскочив. Серйозний склад, же нуля у себе Анрі. Бляха, та форма щось Ман-Сіті мені не подобається. Вона зливається трохи з моєю білою, контрасту не вистачає. Вони реально в мене губляться. Периферійний зір тут відсутній в цьому матчі, я в шоці. Але підпливає Кордоба, зараз я відчув. Сар! А, Анрі, що ти зробив? Моменти ще. Є. Гол заходить! Хто забив? Неймовірний стрибок Бісад Лізаразю, це він! Мій маленький! Як ти там склався, що за гол? Бісіклетою якоюсь, як Кобін вчив, неймовірний удар. І по писку Терштегену, по-моєму, один один. А-а. По-перше, я не можу захищатися, а по-друге, що зараз пропустив Вандерсар. В ближній кут, отак просто. Ого, Лофтус Чік, ти що? Тримаємо суперника в тільті на кутових. Як вчора Барса Реал. Тримала. Буде. Буде два два! Два кутових, живемо за рахунок кутових Мукієле. О, кутовий, <laughs> давай.
Ха-ха-ха! Суперник просто в паніці! Мукієле три два три кутових, їдемо! Він там загублений, не знає, що робити, на кого переключатися. Але Мукієле красень як вліпив тут. Опа. Ні, ну то суперник собі привіз. Пен. Засайвилися в цьому матчі, перемога буде. Типу, другий ранг, перший ранг, там різниця не критична. Так чи ні? Чекай, я ще тут зараз приїду, подивися, що влітає. Тільки за перший три, серйозно? Ну, зрештою, ком'юніті TOTS не А П Л, але все одно. Ні, ну це як взагалі? Боже мій, ні, ну як? От як? Як цей гол зайшов? Як зайшов другий, по-моєму, в цьому матчі в мої ворота? Є, чудово. Фух, головне там було не загнатися. шість чотири. Onside. Джі джі. Краса. Мальдіні компанії. Дрогба цей страшний. Вернер Зола червоні. Ого! Граємо. Гарінча, де ти? А ось він, їдемо! один нуль! Чудово! І туди його третій. Добре! Дуже добре! Останній матч. Но. Одненький ще. Гра за перший ранг вирішальна. Льоріс, Лусіо, Чомені, Вернер Сміт, Бест, Сава, Гуліт, Фернандеш. Правий стік не спрацював переключення, я в шоці. Я аж тільтанув в моменті. Опа, опа! Кантона! Молодець, як він файно протиснув. Якраз для такого геймплею йому треба тиснути то. Прямолінійно прийняв і продавив. Привези. Ну, Рольфо! Який павершот, а? Ой-ой-ой!
До побачення. Yes! Не дивлячись на пінг, ми не помилилися. Прекрасно, забираємо найкращі нагороди. Але треба буде якось підсилити команду до англійської прем'єр-ліги, бо є в мене відчуття, що ця команда не... нестабільна трохи. От Кордоба, ДСІ, вони ніби і класно можуть грати, але можуть і провалитись, бо вони не потужні. Ось вони три піки. Бляха, тупо накидали. Собослай, Терланд і Мухіка. Ну, Мухіка, мені здається, впаде ще е, народній команді. Собослай сто двадцять п'ять з них всіх. Під ком'юніті чотири чотири, але Ліверпуль буде бити голи, буде рости. Та беремо. З цього, що тут, то найкраще. Другий. Я розчарований. Гарант Меріно, let's go. Клос. Якась лая. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, лая, лая. Я тільки Мукіеле зробив червоним. Знущаєтесь чи що? Ну і то буде тоді точно. У мене вся лінія захисту буде метр п'ятдесят чотири в капелюшку на стільчику з парасолькою і в стрибку. Ото буде зріст моєї лінії захисту. Кутові просто тільки як суперник заробляє, я виходжу з матчу. От такі мої червоні тоци. І що мені підказує, не знаю, що в народної команди буде фарту більше з ними. Поглянемо. Тільки зробив червоного Мукіеля і дали Клоса, ну то страшне. Так. дванадцять рарних пішли. То там єдема. Ultimate Pack. Чалхануглу. Та як? Додайте тоца, ей! І ей, крос. Подвійний. Ні. То не паки, то якісь каки. вісімдесят п'ять плюс п'ять штук. З тоцом нарешті. О ні, тут Облак, почекайте, каже. Ян Облак з ким? Е, Терланд, та йди, та йой. Йой. вісімдесят сім плюс. Знову з тоцом, добре, тоцопад.
Родрі, гарно. Я вже б думав, що знов Меріно, але... Собослай, ну як той, що продається, непогано, це вже трошки кешу. Тут же дякую. Питання тільки, чи вже продати, чи ще витерпіти. Я думаю, треба витерпіти тиск, щоб вони пішли вниз, і тоді продам потім. Забираємо. Думаю, він може відскочити до ста п'ятдесяти. Почекаємо. Апів? Ну, апів я не думаю, що йому там сильно дасть. Але як випад геть піде з паків, я думаю, він трошки може підтягнутися. Ну і три live TOTS. Давай, Хорватію і нормально. Англія, сі ді ем. Хто? О, вау, Ковентрі. Ну, я вас поважаю за гру проти Манчестер Юнайтед, але нащо? І Робінсон, ясненько. З кешем її придушили, та? І шеф. Угу. Робінсон. Ну, Робінсон то Фулхем. дев'яносто п'ять тисяч. А що у Фулхема там є зараз? Є відчуття, що мені щось не додали. Зараз в ес бе че піду додадуть. Опа-па, Ultimate Birthday вісімдесят вісім або вісімдесят п'ять плюс ікс десять. Ух ти. вісімдесят сім плюс. Є ще, є ще контент. На А П Л тримати. вісімдесят сім плюс поїхав. Є TOTS, дякую. А чому не Хорватія, я питаю? Родрі знов падає. І що, я піду зараз БЧ якийсь крутити, та? Ти хто? М-м, Вевер, Вівер. Долотея Вівер. Хто така? Біатлоністка? Угу. Ну що, Модріч, де ти? Є TOTS, їдемо! Іспанія до сраки. Із центрбек. А, Паредес з кимось виходить. Чекайте, Модріч зараз ще буде. Та йди ти, шеф. Не затягуй зарплату. От таке, фолдеру навалили і... Чесно кажучи, я чекав кращого, особливо в червоних TOTS. Хотілося Модріча, там Бруно Фернандеша, ну певна річ, кому б не хотілося, чи хоча б Лофтус Чіка там, чи якогось Бісика, але ні. Е, я з того всього пішов спробувати свою вдачу, збираючи героя. Ось ми знову тут. Пішли. Тепер спокійно тако, легонько, тихонько. Ой. Бомпастор, до речі. Ну, гарно, але мені ні до чого. Кіпер, Дудек, серйозно, ви начаклували Дудека, він в мене був, виявляється. І фірстачик із Віаллі, Сольшер, я в шоці. Боже мій, який пік. Я більше не буду збирати героїв у житті. Оу, єнот! І блок! Сі ем! Маркізіо? Ну, типу, ну станом на зараз двісті тисяч. Ну я не бачу тих Маркізіо на полях, якщо чесно. В Лусіо теж такі плейстайли? Бляха, я думаю, якісь компанії. Та бляха, ну як такий в Лусіо? І чого мені дали Маркізіо? Ну я вже був близько, виходить. Та я думаю, я з ним не зіграю, в ес бе че, напевно, злию.
Пів перша, а знаєте що, я не вечеряв. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а в коментарях напишіть, кому із вас пощастило, можливо, спіймати Модріча чи Бруно Фернандеша червоним тоцом. Почуємось, побачимось, бережіть себе.